22 березня на зустріч з вчителями, батьками та учнями загальноосвітньої школи №2 приїхав народний депутат України Іван Куровський. Народний депутат багато допомагає школам Ніжина та Ніжинського району. Цього разу до Івана Куровського звернулися батьки та педагоги загальноосвітньої школи №2 з приводу можливої ліквідації цього навчального закладу. Нагадаємо, що управлінням освіти Ніжинської міської ради було підготовлено та розміщено рішення на сайті міської ради щодо оптимізації шкіл Ніжина. У проєкті було передбачено ліквідацію загальноосвітніх шкіл №2 та 4, а також змінення статусу окремих шкіл.
І, звичайно, що не відгукнутися на ваше звернення я не міг, і тому я сьогодні тут. Перед тим, звичайно, що я вивчив цю проблему, як вона виникла, з ініціативи кого і чому на сьогодні така обстановка склалася відносно функціонування подальшої школи чи її закриття. Я скажу, що взагалі оці реформи, які проводяться в країні, і, зокрема, реформа в освітній галузі, і реформа в медичній галузі, я, хоч це не зовсім по темі, але не те приміщення, де говорити про медицину, але оскільки ми всі громадяни і жителі міста, країни, то я можу про це говорити, тому що це така ж сама проблема. І ці реформи, на превеликий жаль, так як вони зараз протікають, вони абсолютно не сприймаються в суспільстві і вони не сприяють покращенню ні якості медичного обслуговування, ні якості підвищення, покращення освіти в галузі освіти. Тому що вся оптимізація шкіл, якщо говорити про школи, направлена тільки на те, щоб їх закривати. В принципі, це стосується не тільки Ніжина, це стосується всієї Чернігівської області і всієї країни. Я не буду розказувати в цілому проблему по Чернігівській області, а оскільки я в Ніжині, я можу говорити тільки по Ніжину. Знаєте, я при всьому тому, що є постанови, які наші чиновники, наші працівники, які зайняті в галузі освіти, працюють, керують цими постановами. Але ж, якщо Виконувати точно ті постанови уряду і рішення влади, які сьогодні є, то ми можемо дійти, я вам відверто скажу, до абсурду. Ми можемо залишитись в населених пунктах без медичних закладів, ми можемо залишитись без шкіл. І я розумію, що при тому всьому, що сьогодні в країні нелегка ситуація з наповненням бюджету, є проблеми фінансові, але не там потрібно економити. Я це говорив і на зустрічах з людьми, де така проблема виникала в інших населених пунктах, сільських в основному. І це не ті кошти економії, які сьогодні дадуть можливість вийти з цієї фінансової скрути в цілому державі. Я, безумовно, як народний депутат, який обирався в тому числі і від міста Ніжина, зроблю все для того, щоб ця школа не була закрита. Розумію, знову ж таки, що є проблема з коштами, є проблема з тим, що сьогодні на 8 місяців там з половиною хватає грошей для виплати заробітної плати. Але я думаю, що нам не потрібно йти по шляху скорочення шкіл, а йти по шляху з тим, щоб отих 3,5 місяці, яких не вистачає для утримання, щоб ми могли з державного бюджету все-таки, щоб вони надійшли в Ніжин, так як це було минулого року, коли я в останні буквально дні року, десь там 25 чи 26 грудня, я не пам'ятаю, прем'єр-міністр вечором був і вже ранком в Ніжині була заробітна плата. Звичайно, що це не метод, але я як депутат якось змушений був відгукнутися на те, що у Ніжині склалась така ситуація по заробітній платі. Потім воно було вирішено в загальному по області, і я хочу запевнити працівників і управління освіти, і дирекцію школи, і вчителів, що я не допущу до того, щоб вчителі не мали заробітної плати, педагогічний колектив не отримав заробітної плати. Я думаю, що мені вдасться. Я не говорю зараз в цілому по країні, але по Ніжину я вирішу цю проблему вирівнювання бюджету, як це називається, або додаткових коштів, які потрібні для того, щоб школи, всі школи, не тільки міста, не тільки друга школа, а всі школи міста Ніжина функціонували в нормальному режимі. Я вам тут от можу Вас запевнити, що я зроблю все, що від мене залежить, а залежить від мене дуже багато. Оскільки я маю повноваження від вас, я можу заходити в урядовий кабінет і вирішити ці проблеми. Тому я хочу звернутися до тих, хто має відношення до того проекту постанови. Не потрібно його виносити ні в зал, не потрібно його голосувати, тому що я вам гарантую, що заробітна плата і той дефіцит коштів буде для Ніжина поповнений, в цілому зроблено. Я вас це запевняю, тому от ви і звертаюсь до педагогічного колективу, ви можете бути спокійні, працюйте, ніхто вас тероризувати не буде, ви будете працювати нормально. Я це питання, звичайно, що візьму на контроль, і воно буде вирішено позитивно. Щоб не було таких розпачів, як це звучало в листі, що нас вже 5 років тероризують і таке. 8 років. Я хочу, щоб ви от після сьогоднішнього дня заспокоїлись і спокійно працювали, направляли свої зусилля якраз на виховання дітей, а не на те, щоб боротися за виживання школи, ходити на різні мітинги і таке інше.
Надія Олексіївна Пономаренко, заступник начальника управління освіти, та людина, яка мала відношення до розробки програми модернізації, та людина, яка, ну, я не хочу сказати, що я горжуся тим, але, може, найбільше розумію, що ці проблеми у нас є. І, звичайно, їх потрібно вирішувати не тільки на нашому міському рівні, їх потрібно вирішувати і на рівні законодавчої Верховної Ради. Звичайно, майбутнє наше в дітях, і це все розуміють. Тим більше, коли ми говоримо про майбутнє дітей сучасних. Вони повинні виховуватися в сучасних умовах, у сучасно відремонтованих приміщеннях, маючи спортивні зали, маючи сучасні їдальні, комп'ютерні класи. Але, мабуть, сьогодення наше і умови, які інколи нам не підвладні, заставляють нас економити на чомусь. Я розумію, що на дітях не можна економити. Але недосконалість саме законодавчої бази по загально-середній освіті. Я хочу звернути вашу увагу, і може ви вийдете, тому що на рівні управління освіти, обласного управління ми вже виходили відносно статті 14 закону про загальну середню освіту, де вказана верхня межа наповнюваності, що у класі кількість учнів не повинна перевищувати 30, а нижня межа не указана. І виходить, якщо заклад існує, то батьки мають право, згідно наступної статті закону, подати заяву у заклад, і ми Ну, ті самі чиновники, про які говорять, ми не маємо права відмовити батькам і не відкрити цей клас. Тому в нас виникають такі проблеми. Якщо центральні школи, то вони дійсно мають наповнюваність. І не буду називати цифри, ви зрозумієте мене, і непогану наповнюваність. Віддалені школи наших мікрорайонів. 8-ма школа, 5 клас, у нас 5 учнів. 4 клас так само. 14-та школа, 10 клас має наповнюваність на 1 вересня 6 учнів. Розумієте? І утримання цього учня в 14-й школі 16 тисяч. Але ці кошти йдуть не на покращення умов навчання дитини. Ці кошти йдуть на заробітну плату, ці кошти йдуть на енергоносії, тобто тільки на забезпечені статті. Жодного комп'ютера в 14-й школі ми не можемо придбати, враховуючи те, що бюджет такий і розрахунок іде із Міністерства фінансів, коли розрахунок іде на утримання одного учня, враховуючи саме ці проблеми. Тому, Іван Іванович, для того, щоб говорити про те, що ми хочемо навчати дітей, а потенціал педагогів у Ніжині, він дуже високий. Ми повинні зробити це саме на рівні Верховної Ради. Внести зміни до законодавчих актів, зробити так, щоб чиновники нижчого рівня, вони не були дівочками чи мальчиками для биття. Не можна так перекладати відповідальність на кого іншого. Я дійсно тут говорили різне, що ховається за спини. Ніколи не ховаюся, тому що це мені теж болить.
Дякую.
Ні, Іван Іванович, я ще закінчу. Це перше питання. Друге питання, чому от випала доля саме другій школі? Я не хочу зараз будоражити уми. Але ніхто не намагався вирішити проблему через передачу приміщення в іншу комунальну власність. Просто використовують деякі факти, і факти дуже вагомі, використовують у своїх цілях, а це вже політика. Я ще пам'ятаю, років 5 тому назад я з гордістю говорила, що заклади освіти у нас зараз поза політикою. На жаль, зараз я цього сказати не можу. Коли потрібно вирішувати фінансові проблеми, коли потрібно вирішувати економічні проблеми, в нас приєднується політика і все робиться навпаки. Тому зрозумійте, піднімалося питання, тому що є у нас Ніжинський ліцей Ніжинської міської ради, ви його знаєте. Заклад один із найкращих у області. Заклад має найкращі показники. Шановні педагоги, я вас не обіжаю, але на даний час дійсно це один із конкурентноздібних закладів.
Там наші діти.
Ні. А я про що сказала? Дайте я закінчу думку. Іван Іванович, друга проблема, яка в Ніжині. Цей заклад повинен мати власне приміщення. Допоможіть вирішити цю проблему. Тому що там ті ж діти, які повинні і харчуватися, і спортивні зали мати.
А у нас
Он старая баня есть, хай берут и ремонтируют и делают.
Ні, ну я
Ну,
Да.
ставлю...
зрозуміло, зрозуміло.
Тому, Іван Іванович, зрозумійте,
Так, дякую.
Они на готовы.
не рубалося це з плеча.
Дякую.
Не робилося це необдумано. Але ці проблеми, вони повинні знайти вирішення саме, я думаю, на вашому державницькому рівні.
Нагадаємо, що на сесії Ніжинської міської ради депутати вже висловили свою позицію щодо оптимізації.
Значить, вже на протязі 10 років закривається четверта школа. Присутні тут депутати знають це. На протязі 6 років закривається восьма школа. Я б хотів вам нагадати і сказати, і запевнити, що у депутатів міської ради вже склалася певна позиція щодо шкіл. І на протязі всієї незалежності ні одна школа в Ніжині не була закрита. Якщо в тому році закривали одну школу, восьму, закривали четверту, у депутатів не було позиції закрити. А в цьому році виносять 5 шкіл. Ну як ви думаєте, закриємо чи ні? Ми з повагою відносимося до вас, як до батьків, до всіх вчителів, присутніх в цьому залі. І хочемо вас запевнити, більша частина цих депутатів, що прийнято рішення щодо оптимізації шкіл не буде прийнято.
Справді, на протязі 8 років вже піднімається це питання. Але це питання не Ніжина, це питання держави. Тому що виховання нашої молоді і надання відповідної освіти – це загальнодержавна повинна програма бути. Якщо місцева громада не вирішує закривати школи, то держава повинна фінансувати це. Якщо вона не змогла створити робочі місця, то це її проблема. І ніжинці, будьте впевнені, що ні одна школа не закриється. Це і опозиційні всі депутати це сказали, а їх більшість в міській раді, це по-перше. По-друге, хотів би сказати стосовно тої ситуації, яка виникла на даний час. На мою думку, це просто є все відвернення уваги. Нема проблеми як такової, ні, такої катастрофічної по другій школі. Це все є нагнітання ситуації. Щоб забули про ті проблеми, які насущні. І можна їх перераховувати дуже багато. Це все є відволікання нас і вас. У вас є своїх проблем дуже багато. Виховуйте дітей, ходіть на роботу. Не ходіть під виконкоми і не слухайте якихось бездарних діячів, які там розказують, конюшні будуть будувати, щось. Ну, це розумієте, це у здоровому глузді, глузд є у людей про це говорити. Ну, це я просто вам так кажу. Тому все буде спокійно і займатися кожен своєю роботою, і все буде добре. А Ніжинська міська рада і депутати, будьте впевнені, ніяких рішень щодо погіршення не тільки освіти, а й всіх інших приймати не будуть.
На думку голови профспілкової організації загальноосвітньої школи №2, проект оптимізації сфальсифіковано.
У листі відповіді, є він у мене тут, сформовано про те, що школа закривається, переводиться в 16 школу і на місці тут буде сформовано ліцей. Передається ліцею. Питання, На якій підставі? І що це таке? Є закон, який грубо порушився. Перше, значить, порушився. В координаційну раду не війшли батьки, не був присутній директор. Далі, легітимність цього координаційної раді, коли там було 8 чоловік, місто замість 17. Но вони прийняли рішення. Но саме великий абсурд про те, що у цьому листі Надія Олексіївна полягається на те, що це рішення координаційної ради. Саме більше абсурд в тому, що наше питання там навіть не розглядалося. Просто не розглядалося. Ну, бачачи такий произвол, скажімо так, ну, несправедливість, значить, підтасовка фактів, неправдива інформація. Ми зверталися до прокуратури. В прокуратурі ми відповіді не отримали поки. Но на словах було, понеділок термін спливає. Но нам відповіли, що тут все нормально. Тобто це норма для нашої держави. Це норма. Значить, ми проводили мітинг. Одним із вимогів було те, щоб зробили комісію для того, щоб розглянути оці фальсифікації, оці грубі порушення по відношенню до нашої школи.
Я прошу вибачення, але дійсно настільки кидатися словами я б ніколи б не дозволила. Ви вибачте, я не оправдовуюся. Але говорити про фальсифікацію, говорити про те, що недостовірні факти, коли є технічна документація, коли є проєктна потужність цього закладу 600.
Ну, давайте, зараз це буде перепалка, і нічого ми тут не вийдемо.
Ні, так я про що? Ні, ми не будемо говорити. Іван Іванович, я дякую.
Давайте, я читав всі ці листи і відповіді, не тільки звернення ваше до мене, а і відповідь дирекції школи. Я знаю ті розрахунки, які там викладені. Все це знаю, цю історію, ну, я її зараз узнав. От, тому, якщо ще хочете юридичний супровід, зверніться до мене якраз з викладкою оцих речей, як до народного депутата. Я, як народний депутат, звернусь до Генеральної прокуратури з тим, щоб були ці факти викладені. Будь ласка, можете ближче надавати. Я думаю, якщо там є порушення насправді чинного законодавства, те, що наскільки я зрозумів, то я думаю, що рішення буде позитивне і в тому плані, щоб якимось чином зробити і такі захисні речі в плані того, щоб і юридично було підтверджено незаконність цієї акції.
Народний депутат не підтримує закриття жодної школи в Ніжині, а також покращення у ліцеї за рахунок такої оптимізації.
Я єдине, тут є депутати міської ради, я тільки Звертаюсь до них, якщо це питання буде насправді винесено на чергове засідання міської ради, я прошу, щоб ви мене повідомили, от Олег Григорович тут є, ну, інші депутати, щоб мене повідомили, щоб я був присутній на цьому засіданні міської ради. І все-таки, якщо буде, ну, я не вірю в це, що все-таки, чесно вам скажу, не вірю, що депутати проголосують за ліквідацію цієї школи. Ну, якщо в крайньому такому випадку буде таке питання виноситися, я прошу, щоб ви мене повідомили, щоб я був на засіданні міської ради, і я думаю, що мені вдасться переконати депутатів не проголосувати за таке рішення. Я в цьому більш чим переконаний. Тому можу сказати вам твердо, що ваша школа буде функціонувати. Відносно ліцею, я підтримую і ліцей, я там насправді був навіть декілька разів, не пам'ятаю, ну двічі як мінімум. І також там допомагав і матеріальний стан, там мультимедійні дошки, я не пам'ятаю вже скільки. І справді там приміщення потрібне, ви дуже правильно піднімаєте це питання. Але, знову ж таки, давайте його вирішувати спільно, але не за рахунок школи, не за рахунок якогось приміщення, чи то другої, чи то четвертої, чи то першої школи. Розумієте, ну, тут є свій колектив, є свої, ну, давні вже традиції, і нам ну, не потрібно за рахунок чогось комусь погіршувати, а комусь покращувати. Хоча те питання дуже актуальне. І там насправді я бував там, я бачив, в яких вони приміщеннях займаються і таке інше. І я підтримую таке, значить, гімназію, в принципі, її існування в місті Ніжині, воно дуже важливе. Тому я думаю, що яким чином зараз я не відповім, але думаю, що я займусь також тим питанням, щоб гімназія теж мала своє приміщення, але знову ж таки не за рахунок приміщень шкіл.
Заступник начальника управління освіти просить звернути увагу народного депутата на необхідність під час розробки державних освітніх програм враховувати і проблеми малих міст.
Нелегко дивитися в очі і колективу, і батькам. І нелегко робити реформи, дійсно, не буду я їх аналізувати, тому що це однозначно нелегко. За ту допомогу, яку ви давали, навіть не будучи нашим депутатом перед виборами, ви завжди допомагали. І тому щира вдячність від дошкільних навчальних закладів, від позашкільних, від тих шкіл, які давали. Але зверніть увагу, будь ласка, на державницькому рівні на освіту таких містечок обласного підпорядкування. Тому що не входимо ми у державницькі програми ні по комп'ютеризації навчальних закладів. Комп'ютери відправляли на сільські школи, тому що є програма саме комп'ютеризації сільських шкіл. Той самий шкільний автобус. Чому не включити такі містечка, як ми, у програму шкільного автобусу? Тому, будь ласка, мені настільки приємно, що одна людина, яка не просто говорить слова, а яка дійсно робить і допомагає.
Дякую. Я ще раз звертаюся до всіх присутніх. Я приїхав сюди не просто поставити галочку мого приїзду в Ніжин.
Мені це абсолютно не потрібно. Я сюди не їду на якісь, от мене запрошували як в дитячий садок, пам'ятаєте, 25-й на свято Маслениці, хоч можна було й приїхати, але дуже багато справ. Я їду тоді в Ніжин і в округ, коли є отакі проблеми. І я приїжджаю, щоб не просто послухати їх, а після мене залишаються реальні справи. Тому абсолютно можете бути переконані всі, що я просто поїду звідси і на цьому не закінчиться. Закінчиться тим, що вас перестануть тероризувати, що ви будете спокійно працювати. Я вже вкотре.
Шановні батьки, я думаю, Іван Іванович відповів на всі питання і запевнив, що все буде нормально в нашій школі.